Сьогодні Нацполіція на рівні з військовим виконує обов'язки по захисту країни безпосередньо на передовій в зоні бойових дій. І ці 5 комплексів якраз призначені для збереження життя, для захисту наших захисників воїнів. Тому дякую вам за вашу мужність, героїзм, нехай допомагає, нехай добре служить і охороняє життя наших воїнів.
Я запевняю, що сьогодні поліцейські знаходяться не на другій, не на третій, а на першій лінії оборони. Вони виконують свої обов'язки разом із силами оборони, і саме ці комплекси допоможуть зберегти життя. Тому дякую громаді міста Тернополя, депутатському корпусу, виконавчому комітету, меру міста Сергію Надалу за те, що розуміють потреби поліцейських, і <clears throat> ми всі маємо розуміти, що це необхідно продовжувати. Тому всім дякую і дай Бог, щоб наші воїни повернулися живими.
Слава Україні!
Героям слава!